Дорогі дівчата, вітання вам! І сьогодні мої поради будуть для тих, хто вагається і не знає, яку тональну основу підібрати. В компанії Mary Kay їх є дві: сі сі крем та тональна основа. Чим вони відрізняються і чим вони одинакові? Ну, їх подібна дія в тому, що вони обидва захищають шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища. Крім того, вони містять вітаміни, антиоксиданти, які захищають, забезпечують шкірі додаткове живлення і е, мають антивікові переваги. Різниця лише в тому, що сі сі крем більш легкої консистенції, і він швидко адаптується, швидко вб-, швидко вбирається, і він містить ес пе еф п'ятнадцять. Тональна основа з комплексом Time Wash щільніша, і вона більше маскує, але також шкіра така красива, доглянута і захищена. А, різниця в тому, що тут ми можемо підібрати по типу шкіри, а сі сі крем для всіх типів шкіри.